Якщо ти пов'язуєш себе з армією, будь готовий до такого. Треба боротися з ворогом до останнього. Їдучи на Донбас, я радію. В кожному регіоні свій захід сонця і свій схід. Ти не можеш знати все. Ти повинен знати або кого спитати, або де знайти, або як це вирішити. До війни я був максимально нефартовий. Пацани підривалися на ТМ-ках, машина отак от розворочена, всі вижили. Ти є обличчям Героя України. Ти зразок для багатьох підлітків. Все ж таки ми сім поколінь вже відстоюємо свою незалежність. Скільки сили і характеру треба мати. То тільки ми зможемо взяти і відстояти свою свободу.
Зараз, рахуючи, скільки вам років, відкатившись на Революцію Гідності, як вона увірвалась в ваше життя, як батьки на це відреагували, чи пам'ятаєте цей період?
Якраз перед Революцією Гідності, перед її початком, я був в Криму. Я поїхав в похід в Крим, ми від Керчі до Севастополя пройшли пішки, типа, групою, ночували в палатках, ну, типа, отака романтика. І ми тільки приїхали з Криму, і почалась Революція Гідності. І, типа, батьки такі дивилися, блін, що відбувається. Але я їх розумію, тому що вони військові. Вони підтримуються закону влади. У військових є така фраза «приказ є приказ». І вони якось з настороженістю до цього відносилися, але вони і переживали за людей, котрі були і на тій стороні, і за хлопців, котрі стояли, по факту виконували наказ, тому що мої батьки точно такі ж військові, як і ті хлопці були. Що вони знають, що вони не можуть просто взяти, так кинути зброю, речі і просто піти. Це, на секундочку, порушення частково своїх правил, своїх, ну, наказів. Ну, типу, батько переживав, мати теж переживала, але менше, ніж батько, їй не було цікаво Революція Гідності. І от потім дуже сильно сприяло це розстріл студентів Небесної Сотні, коли почали гинути. І тоді батько такий, блін, типу, щось несеться неправильно. І коли вже почали зриватися склади. Тоді те ж саме сарафанне радіо серед між військовими були, тому що хтось десь там знайомий в якійсь частині служить, і там почали, у нас проводять бойову готовність. А хто, а що? То там з Росії, то там ті, то там ті бандюки. І батько такий, типа, так, що то не то, і ми підтримуємо цю сторону, а не ту. Хоча більшість людей, котра там, деякі були офіцери, котрі поїхали в Росію служити. Ну так сказали, ми приймаємо присягу Росії, їдемо в Росію. І переїжджали в Росію.
на цих конфліктах.
Чи це сформувало вашу позицію як патріота, можливо? Чи я розумію, що ви дитиною ще були в той час, але як це вплинуло на вас, як ви вважаєте?
Да, воно, воно вплинуло на те, що я бачив ці всі події, умовно, реально дитиною, навіть дванадцятирічною, насторожена, з опаскою до цього всього відносився, так як я не розумів, хто правий, хто не правий, а тільки дивився там телевізор, і там ті розказують, що в них, що ті погані, ті розповідають, що ті погані. І такі, так хто ж, врешті-решт, поганий? І коли вже з часом так трошечки воно все закручувалось, ти починаєш цікавитися все рівно цими новинами, і таки розумієш, що от, та сторона права, тому що ми виступаємо за незалежність. Плюс ти згадуєш історію свою, і такий, ми відстоїмо свою незалежність, а тут просто намагаються нам нав'язати історію іншої держави. Багато друзів поїхали на Майдан. Ну, тобто, в мене всі друзі старші за мене за віком на декілька років, причому на дуже багато. І от вони якраз посприяли цьому ставленню, що я от бачив, що там деяких били, ті приїжджали, потім розповідали, нас там побили, нас то-то, то, за те, що ми просто стояли, кричали. Реально, та сторона правильна. І, і потім саме круто зіграли це Ляпіс Трубецькой, «Воїни світа». Все, це от став переломний момент в житті, коли ця пісня заграла. Я такий, все, пу-пу-пу, ситуація.
Тобто мистецтво має серйозний вплив?
Дуже серйозний. У мене є деякі пісні, котрі я завжди слухаю. От у мене одна пісня, котра я весною завжди слухаю на початку весни. Це пісні, написані в АТО «Прийшла весна». Це про Дебальцеве. От і цю пісню згадую, тому що я тоді дуже сильно переживав за батька. І от у мене ця пісня асоціюється з Дебальцевим і з тими подіями. І вона така дуже гарна. Потім Ляпіс Трубецькой, «Воїни світа», Гаррі, котра прям реально розповідає про підйом нашої нації. Потім Тартак. І на свята, коли був день піхоти в травні місяці, я просто включаю Тартак і все, я такий їду, я тупо плачу за рулем. Тому що я згадую пацанів, згадую, що вони пройшли в ті періоди часу. Я такий, блін, ну, музика реально пробиває на емоції, деколи пробиває на згадки, і вона слугує от у мене тригером таким, котрий і приємні спогади, і навіює скорбі.
Як ти вважаєш, чи зараз достатньо впливу мистецтва на наш народ?
М- ні. Ні. Я дуже розчарований деяким мистецтвом нашої країни. Ну, у нас понеслась оця пацаняшка, загрузіть, ну, типа, прибіть на депресуху, ну, мені не заходить. Типа, я пацанам з North Division норма відношуся, вони красавчики, вони воюють, вони роблять свою справу гарно, але я їх треки не слухаю. Ну, типа, по певним причинам. Я їх не слухаю, мені вони не подобаються. Я не люблю цей грузящий реп. Точно так же і інших пацанів. Ну, типа, вони красавчики, вони реально тігри, працюють, воюють, стали на захист батьківщини. Але їхнє мистецтво мені не заходить. І воно якось грузяще, повинно восхваляти навпаки, а воно якось таке прибиває на депресуху.